Перейменування вулиці маршала Бірюзова у Полтаві. Як минуло повторне голосування?
Цього разу ми зафіксували і момент втручання в електронну систему.
Гуманітарна допомога з Полтави для жителів Херсонщини. Де збирають та в чому є потреба.
Люди, розумієте, відгукуються так на чуже горе. Просто ви собі не уявляєте.
Полтавець Олексій Доложко двічі на місяць здає кров. Як став донором?
Можливо, там буквально слабкість невеличка будь, ну це не завжди так було.
Під час повномасштабної війни Росії проти України поліг боєць Вадим Китаєв з Кременчука. Про це Суспільному повідомив речник обласного ТЦК та СП Роман Істомін. 42-річний військовий мав звання солдат. Він загинув 8 червня 2023-го під час виконання бойового завдання. Це сталося у селі Мала Токмачка Запорізької області. За словами речника, прощання з Вадимом Китаєвим відбудеться завтра у Кременчуці.
Вулиця маршала Бірюзова у Полтаві названа на честь радянського військового Сергія Бірюзова.
У 1979 році колишню Решетилівську назвали ім'ям маршала Бірюзова Сергія Семеновича. Цією вулицею йшла 25-та Чапаєвська дивізія, якою він командував, на фронт на початку німецько-радянської війни. Там, де була вулиця Решетилівська, проходив поштовий тракт чи поштова дорога і взагалі дорога на Решетилівку.
Сергій Бірюзов був начальником Генштабу Збройних сил СРСР, а також членом Центрального комітету Компартії. Із 1939 до 1941 проживав у Полтаві. Назва вулиці підпадає під закон про декомунізацію, тому її вирішили змінити. Голосування щодо цього тривало із 1 до 14 червня. Серед запропонованих варіантів – Решетилівська, Дмитра Пругла, Левка Лук'яненка, генерала Геннадія Котляра та Олега Ольжича.
В опитуванні взяли участь 1647 полтавців і найбільшу кількість голосів полтавці віддали за назву вулиці Решетилівська. Це становить 873 голоси. На другому місці була обрана назва в честь загиблого воїна Дмитра Пругла, який боронив нашу землю з 2014 року. Найменшу кількість голосів набрав варіант Олега Ольжича.
Якщо перейменувати цю вулицю, то потрібно перейменувати на героя, який захищав нашу країну. От, і Я думаю, що це сама справедлива буде назва вулиці цієї. От, так що я думаю, що Дмитро Пругло – це саме, що можна. От, не Решетилівська, не ще якась. От, це таке. Решетилівська – це в Решетилівці повинна бути.
Я ставлюсь до того, що хочуть перейменувати вулицю маршала Бірюзова, позитивно. Ну, тільки я хотіла б, щоб її перейменували не на чиєсь прізвище, а лишить першопочаткову вулицю, наприклад, Решетилівська. Тому що, от, наприклад, перейменують на чиєсь прізвище, прийде друге покоління і почнуть обратно перейменувати. А Решетилівська – це нейтральна назва вулиці була б.
Вулицю маршала Бірюзова на голосування виносили вдруге. Вперше перейменування відтермінували через звернення дружини загиблого воїна Дмитра Пругла щодо фальсифікації під час голосування, повідомляв раніше Суспільному заступник голови Полтавської міської ради Валерій Пархоменко. Втручання у голосування також були і цього разу, вважає дружина полеглого воїна Катерина Пругло.
Цього разу ми зафіксували і момент втручання в електронну систему. Тобто електронна система за 3 дні до того, як мало закінчитися голосування, показує, що залишився один день. Через деякий час вона знову почала показувати, що залишилось 3 дні, все, але в понеділок зранку нам вже показувало, що час вийшов, і люди, які наші знайомі намагались проголосувати за Діму, вони вже не могли цього зробити. Коли знову система оновилася і почала показувати, що залишилося ще 2 дні, ну, Решетилівська почала активно набирати голоси. І при тому, що наші знайомі вже казали, що коли ми голосуємо за Діму, то не приймає система за них голоса.
Щодо цього Катерина звернулася до поліції та прокуратури.
Справді, у нас були на платформі електронній ЕДЕМ технічні збої. Дякуючи, що завчасно нас повідомили про це, як і мешканці, які хотіли проголосувати, і ми побачили в системі збої і швидко поправили цю ситуацію.
За словами Анни, результати голосування має розглянути робоча група. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
Полтавка Олена Леонтієва прийшла до волонтерського центру «Зміст» у Полтаві, в якому збирають допомогу для Херсонщини.
У мене всього лиш одні гумові чоботи, які, як виявилося, десь пилилися в кладовці. Ну, побачила у телеграм-каналі, що є така потреба, і, звісно, принесла те, що можна. Це необхідність. У нас в країні все, що відбувається, багато чого поганого і складного.
І просто хочеться якось наблизити кращі часи, наблизити нашу перемогу.
Почали на Херсонщину збирати допомогу з першого дня, коли це все трапилося. Наша команда організувалася і вже наступного дня загрузили всі необхідні речі, і корми для тварин, і деякі продукти, воду, ну і так далі. Наша команда волонтерів вже один раз туди відправилася на минулому тижні, допомогли максимально, допомогли тваринок також вже прилаштувати в Полтаві.
Нині у волонтерському центрі відкрили новий збір, зносять, зокрема, речі для ліквідації наслідків затоплення, каже Вікторія Рудім.
Збираємо потрібні речі для того, щоб підсилити роботу ДСНС, рятувальників і так далі. Зараз збираємо ми совкові та штикові лопати, граблі необхідні мішки поліетиленові або такі, як типу з-під муки, з-під цукру для сміття, потрібні відра, чим більші, тим краще, потрібні гумові черевики, гумові рукавиці длинні, потрібні гумові костюми. Також збираємо ми топори для обрізання гілок, бензопили.
Розумію, те болото ще довго розгрібати. Сподіваюся, що тим людям, які це робитимуть, це якось допоможе.
А в цьому гуманітарному штабі Полтави речі та продукти для жителів Херсонщини збирають із 7 червня, каже координаторка.
Люди, розумієте, відгукуються так на чуже горе. Просто ви собі не уявляєте, скільки сюди людей приносило. Несуть все, що ви бачите, бачите, і консервацію, і картоплю, і сіль, і сахар, ну все, понімаєте? Те, що є у людини вдома, бинти, медикаменти, пакети мусорні.
Вважаємо своїм обов'язком на сьогодні допомогти тваринам, які постраждали від повені у Херсоні. Тому сьогодні ми принесли корм для котів і собак. Вважаємо, що буде хоч трошки, але допомогою тваринкам, бо на сьогодні вони дуже нуждаються в нашій допомозі. І якщо кожен з нас хоч щось зробить для цих тварин, це буде великою-великою справою.
Зі слів координаторки гуманітарного штабу Наталії Похилько, першу партію вантажу з цього штабу відправили минулої п'ятниці. Нині збирають наступну.
Потреба є в чому? В дитячому харчуванні, потреба є в кормі для тварин, потреба є в підгузниках для дорослих, потреба є в предметах жіночої гігієни. Ну і також олія, вода, продукти, які довго зберігаються.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 217 тисяч 330 російських військових, із них 680 за минулу добу. Знищено, зокрема, 7653 бойові броньовані машини та 3943 танки. Більше 3,5 тисяч артсистем та 364 засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 3324 безпілотники, більше 600 літаків та гелікоптерів, а ще майже 6,5 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 1196 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів.
Із самого ранку полтавець Олексій Долошко на станції переливання крові. Чоловіка викликали до закладу лікарі.
Ми перевіряємо артеріальний тиск, вагу, зріст людини і як вона себе почуває, в принципі, зараз на даний момент. І тоді ми направляємо до клінічної лабораторії, там перевіряють гемоглобін, гематокрит. Якщо він не має ніяких відсторонень, тоді ми направляємо до буфету і тоді він йде безпосередньо на кроводачу.
Олексій Долошко здає компоненти крові. Їх у донора можуть відбирати що 2 тижні.
Спочатку я здавав цільну кров, потім мені запропонували здавати тромбоцити. От, ну, в принципі, ви бачили, я лежав, апарат викачує, відділяє тромбоцити і назад кров мені вливає в організм.
У донорській базі полтавець майже 8 років. Вперше донором став, коли був студентом. Нині це для нього, каже, вже звична процедура.
Я навчався в медакадемії, ми сюди частенько ходили здавати, тому що були свої плюси, і якось так уже воно завелося, що мені, в принципі, то не жалко, а людям воно допоможе. Хочу стати почесним донором України.
У донорській залі чоловік близько години.
Для організму це цілком безпечно все, можливо, там буквально слабкість невеличка будь, ну це не завжди так було. Прохолода, тому що замінник вливається прохолодний, а так все нормально.
На його здоров'я, каже Олексій, це ніяк не впливає.
Бажано хоча б напередодні, от якщо ви хочете здати кров, за 3 дні до здачі крові не вживати нічого шкідливого, не вживати жири. Напередодні не можна молочних продуктів, яєць, такого нічого. І обов'язково потрібно легкий сніданок перед здачею крові, тому що на голодний желудок це шкідливо. Я настраюсь на те, щоб постійно підтримувати правильне харчування, щоб завжди бути на поготові.
Загалом від початку року на Полтавщині донорами стали близько 7 тисяч людей. Половина із них кров здавала вперше, розповів головний лікар обласної станції переливання крові Володимир Рудіков.
В цей час високий прояв активності наших людей, які бажають поділитися своєю частинкою, здати кров. Збільшилась практично у нас 1,5 до 2 разів кількість донорів і заготівля. І ми 100% на сьогоднішній день задовольняємо цю потребу. Після повномасштабного вторгнення дійсно потреба збільшилась, приходиться більше заготовляти донорської крові для лікування поранених, як і в наших областях, і в інших.
Зараз ну, це важливо як ніколи, тому що наші хлопці за нас воюють, і я думаю, що їм, ну, не, навіть не думаю, я знаю, що кожен день потрібна дуже велика кількість крові.
Як розповів Володимир Рудіков, щодня на Полтавщині донорами крові стає близько сотні людей, а здати кров може кожен, кому виповнилось 18 років і якщо немає хронічних хвороб. Тетяна Весна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 11 до 16 тепла, вдень плюс 21, плюс 26. В обласному центрі вночі 14-16 вище нуля, а вдень від 24 до 26 градусів тепла.